Перший пілотний проект Київського медичного університету імені Богомольця спрямований на те, аби навчити лікарів надавати якісну паліативну допомогу. 10 сімейних лікарів з Ужгорода протягом тижня будуть навчатись боротьбі із основною проблемою таких невиліковно хворих – біллю.
Актуальність теми є безумовно, тому що це і питання управління болю. Тобто це зниження больового синдрому, вміти оцінка, щоб була зроблена професійно лікарями, які працюють з цими пацієнтами. А це і больовий синдром, який є і в людей при звичайній патології, яка дуже поширена, не онкологічного генезу. Так? І в тому числі з окремою групою йдуть контингент хворих, які мають ВІЛ-інфекцію.
33 учасника тренінгу, серед яких викладачі і практикуючі лікарі, будуть переймати практичний досвід закордонних колег, зокрема Міжнародного практичного центру університету штату Вашингтон. В Ужгороді ж першочерговим завданням є будівництво хоспісу, де хворі могли б отримувати медичну допомогу цілодобово.
В Ужгороді паліативна допомога надається сімейними лікарями, тому вони от представлені тут 10 лікарів сімейних із Ужгородського міського центру, які навчаються от на цьому тематичному удосконаленні. Поки що у нас нема ні виїзної бригади, що в планах, в принципі, нашого центру зробити виїзну паліативну бригаду. Ну і надіємося все ж таки, що буде дозвіл, і ми знайдемо згоду з активістами для побудови хоспісу при монастирі.
В Ужгороді кожного року близько тисячі пацієнтів отримують статус невиліковних. Це хворі з онкологічними патологіями, неврологічними, серцево-судинними та ендокринними захворюваннями.
Ну, ви можете собі уявити, що в сімейного лікаря 2000 пацієнтів. Звичайно, якщо в нього є 3, 4, 5 таких паліативних хворих, він ними займається, але не, ну, ця допомога потребує, ну, якби покращення і розширення.
В Ужгороді ще й досі не вирішено питання будівництва установи, де невиліковно хворі могли б отримувати медичну допомогу і знаходитися під постійним наглядом медиків. Спеціалісти зазначають, фінансувати зведення та роботу закладу готові європейські благодійники. Проблема лише в тому, що міська влада, громадські активісти та медики й досі не погодили місце, де можна було б побудувати хоспіс.